Всіх вітаю! Друзі, сьогодні хочу показати продовження свого ремонту. Ось повністю вже ця кімната велика побілена. Ну, можливо, не дуже так гарно, не яскраво видно, тому що віконця маленькі тут. Правда, ще не помила, але приблизно виставила. Ну, не знаю, чи крісла тут залишаться, над цим я ще не думала. Крісла це наші старенькі. Головне, що вже все побілено. Правда, ще не пофарбувала ліжко. Я хотіла його пофарбувати морилкою, і оцю шафку також хотіла пофарбувати морилкою. Але сама більша радість у мене те, що у мене вже всі вікна посклиті. Я так собі зрозуміла, що головне вчасно поплакатися друзям. І друзі завжди виручать. От я поплакалася перед кумом, що нема кому посклить вікна. І кум приїхав і посклив. Андрюша, звісно, йому допомагав десь щось, тому що тут не всі рами підходили. Ось також іще одна кімната в мене побілена. Це кухня, вона ще не вся, не повністю висохла. Якщо буде проглядатися тут оці, де я замазувала глиною кути, якщо будуть проглядатися, я їх ще раз підбілю. Тут також уже побілила пічку. Ось плиту. Я пробувала її вчора протоплювати, але воно все рівно димить. Не знаю, можливо, тяга погана. Ось так побілила. Я спеціально не штукатурила її рівненько. Тут була дверка на духовці, зломана дверка. Спочатку я її, там теж ще не висохло воно в уголку. Спочатку я її хотіла поремонтувати, ну, когось попросити, щоб поремонтували, а потім вирішила, що я туди поставлю якийсь горщик і краще буде, хай вона відкрита. Так, ось я вже застелила лежанку. Просто це покривальце тут було в цій хаті, я принесла його під скло, коли склили вікна, підмощували. І так я його вже й положила сюди на лежанку. Лежанку я вчора ще побілила, вона вже сухенька. І сама тут поставила тумбочку. Не знаю, чи вона тут буде стояти, чи ні. Шухляди, правда, ще не вставляла і не фарбувала нічого. Ось такий тут є столик, не знаю, чи буде він тут, чи я його винесу. Можливо, пофарбую і скатертиною застелю і залишу. Тут він був у цій кімнаті.
Далі хочу показати вам, сьогодні в мене була така робота. Я вирішила тут забілити кусочок стіни і поставити сюди буфет, щоб він мені не заважав, тому що він стояв серед цієї кімнати, а ця кімната вже передостання в моєму ремонті. І ось коли я почала його пересувати, я навіть хотіла зняти відео, але те, що сталося з цим буфетом, як я висловлювалася, то ні один <laughs> YouTube не пропустив би цього мого <clears throat> відео, які в мене слова тут, сама собі їх розповідала. Але все-таки прийшлося зняти оцю верхню частину, тому що вона дуже важка, і я не могла, я з цим буфетом боролася, і я його туди поставлю, він на ту сторону. Там он все було внизу провалилося, ніжки відпали. Ой, і я все знімала, оце, ну, це також буде фарбуватися. Все знімала, брала цвяхи і цвяхами забивала. Це, звісно, було <clears throat> жахіття, як я це все робила, але я його збила докупи і зробила. Тут немає передніх дверок на цьому буфеті, але я не хочу його викидати. Він старенький, він був у цій хаті, і хай так залишиться. Я його також пофарбую, але хочу вашої поради. Я не знаю, в який колір його пофарбувати, чи хай він буде світлий, чи пофарбувати його в темний колір. Також ось розсохлася оця ікона. Я її, звичайно, стулила докупи, але як її збить, не знаю, побачу. Воно, звичайно, дерево вже дуже старе і ось потрухло. Ну, якось я її, вона висіла в кухні, якось я її, можливо, тут пофарбую морилкою чорною і гарненько вимию. Всередині не знаю, чи буду я що робити. Там в цій іконі я не спеціаліст. Віконця, звичайно, я ще не фарбувала, не чистила, не мила скло. Уже трішки буде тут вільніше, а то все під ногами. До речі, зібрала тут цілу колекцію старовинних гудзиків. Я навіть не знаю, що тут, ну, бачу, старенькі. Я їх навіть не роздивлялася. Ну, ось такий у мене ремонт.
Вірніше, продовження ремонту. Тут ще все стоїть під ногами. Цю шафку не знаю, куди я поставлю. Хочеться ж сюди перенести глиняний свій посуд поставити, то я думаю, що, можливо, я її десь от тут в кухні причеплю. І теж треба буде її пофарбувати якось під один колір із цією тумбочкою. Ну, це ще в мене в планах. Поки що працюють тільки фантазії. Інколи вони навіть і не працюють, а все зразу приходить в голову <laughs> в процесі роботи. <clears throat> А я дякую, що ви були зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Буду показувати продовження по мірі можливості.